У селі Хитрейки на Львівщині люди повірили, що правда існує, але правда виявилася гіркою. Після закриття ФАПу, після занепаду просвіти там, в Магерівській громаді, остання точка опори громади, школа втрачає свій статус. Її понизили до початкової, без громадських обговорень, без аналізу, без права людей бодай бути почутими на позачерговій сесії. І що цікаво, таке важливе і чутливе питання внесли в порядок денний з голосу. І батьки, і вчителі про це дізналися випадково. Місцеві мешканці кажуть, це була не сесія, а вистава, і саме тепер вони вирушають шукати правди скрізь, і в області, і в Києві, звертаючись і до управління освіти, і до комісії Львівської обласної ради з освіти, а також до Кабінету міністрів. Ми розберемо цю ситуацію, як це так сталося, із нашою першою гостею Ірина Бродик, голова місцевої профспілки освіти. Це управління відділи освіти Жовківської, Рава-Руської, Куликівської селищної ради, ну і, власне, Добросинсько-Магерівської територіальної громади, про яку йде мова. Пані Ірино, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава!
Так, давайте по порядку, просто нашим глядачам, от ваш допис, Богдан, виведи, будь ласка, другий файл, ваш допис, і я його процитувала: «Віра – то не втеча від реальності, а спосіб бачити її у правді». Що саме обурило вас? Що саме обурило вчителів і батьків? І в чому була провина депутатів місцевої ради, голови, ті, які, на вашу думку, неправильно організували процес закриття чи пониження ступеню школи?
На мою думку, школа – це є одна з точок опори села. І все, що стосується школи, має обговорюватися відкрито, компетентно і всіма сторонами, які зацікавлені в даному питанні.
Пані Ірино, що відбулося у вас?
Тема є сферою.
Сесія, сесія, про яку йшла мова, де прийняли це рішення, відбулася 17 липня цього року.
Так, в четвер. В четвер. Напередодні мені мої члени профспілки повідомили, що очікується з голосу розгляд даного питання. Я сконтактувала зі школою, вони теж вже про це знали, і ми приїхали на сесію. Голова батьківського комітету, директор, колектив, я. І коли я була в коридорі, власне, надійшов голова громади Микола Іванович Сало і привітався і каже, що ви тут робите? Я кажу, я знаю, що сьогодні будуть слухатися Хитрейки. А він каже, а хто вам злив цю інформацію?
Злив.
Ну, для мене це є підтвердження злив, саме так, я дослівно повторюю. І для мене це є фактом підтвердження, що намагалися зробити таємно. Чому таємно? Тому що рік тому, коли більш-менш була дотримана процедура, так, аналіз був недостеменний, не було переконливих фактів, не було зрозуміло, з яких міркувань закривають, тому що жодних фінансових підстав ми кладемо, шальки мають, терези мають шальки з двох боків. На один кладеться фонд заробітної плати, який має повністю надати місцева влада, а з другого боку, при умові відмови державного фінансування, а з другого боку є довіз дітей, а це оплата праці водія шкільного автобуса, це вихователь шкільного автобуса, це дизельне паливо, закупівля його, це розрахунок амортизації автобуса, це додатково, можливо, потреба введення ставки, наприклад, керівників гуртків або керівника групи подовженого дня, тому що коли різновікові діти довозяться, наприклад, 5-9 клас, то в них у різний час закінчується навчання, і одні будуть чекати інших, вони будуть бездоглядні. І коли це все врахувати, я поки що говорю тільки про фінанси, то ані близько тих 2,5 мільйона не буде у виграші. А за цим всім стоїть ще якість освітнього процесу. Діти тої школи щорічно є переможцями і призерами олімпіад і конкурсів. Вони практично не пропустили жодних конкурсів. Батьки задоволені, викладання на високому рівні є. Крім того, комфортне освітнє середовище, сховище, а безпека зараз на першому місці. В цій школі одне з найкращих. Я, власне, відвідала школу цього тижня. Ви знаєте, школа нині готова прийняти дітей. Прибрано, покошено, підлоги пофарбовані. Школа як лялька. Вона ж проситься дітей.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, скільки дітей навчається в цій школі?
Станом на сьогоднішній день у цій школі 26 дітей.
Рішення 26 дітей. Початкова школа залишається?
Так. Так.
Угу.
Таке було рішення депутатів.
Куди, якщо рішення буде сесії сільської ради буде виконуватися, скажіть, куди будуть довозити дітей, в яку школу, які там умови, чи є автобус, чи є безпека учнів в тій школі, ну і як буде забезпечений навчальний процес?
Діти, ну, я вже сказала, сховище в Хитрейках найкраще.
А в яку школу переведуть дітей?
Автобусів планується два.
У Кунин, сусіднє село, це є 4 кілометри, якщо говорити від школи до школи, але діти живуть далі, ніж школа, тобто цей кілометраж буде більшим. Планується довозити учнів 5-9 класів, а ті, що старші діти, 10-11, будуть возитися ще далі в Добросин, куди і зараз возяться. І це вже не подобається батькам. Вони не хочуть розділяти дітей. По-перше, діти двічі отримають, ну, будемо казати, певний стрес. Вони будуть звикати до однієї школи, потім другої. Я вже відчуваю, що батьки кажуть, а для чого нам це міняти? По-друге, так склалося, що буквально днями водій кунинського автобусу, який має здійснювати доїзд, звільнився з роботи, тому що заробітна плата така, що не витримує жодної критики. І сумніви великі, що ця майбутній водій швидко знайдеться.
Дивіться, ми сьогодні цю тему на прикладі вашої школи розглядаємо в кількох площинах. В площині чисто моральної, у площині юридичній, законній і соціальній. В нас далі наші гості будуть теж говорити свою думку. Щодо моральної площини, от є реакція від народного депутата і від батька військового, який зараз на фронті. І думка військових, які зараз дають нам можливість тут працювати, така: поки я воюю там, моя дитина не має можливості навчатися в своїй школі. Така думка є. Я знаю, що у вас в цій школі навчаються діти, батьки яких зараз воюють. Така думка є.
Мало того, я перепрошую.
Порушення процедури. Так.
Дивіться, хочу ще наголосити, що 5 з діточок школи це діти двох сімей, тати яких на війні і зараз вважаються пропавшими безвісти. І для дітей це буде подвійний стрес.
Щодо порушення процедури, тобто ніхто не знав, депутати не знали, що це рішення буде прийнято.
Так. Дивіться.
І скажіть, будь ласка, депутати, ви ж їх обирали, це ваші депутати, вони мають представляти ваші інтереси, інтереси громади, інтереси батьків, дітей.
Дивіться, власне, дякую за запитання. Власне, Хитрейки мають два своїх депутати.
Як вони проголосували?
І так склалось, що за поважних причин їх не було на сесії. І вони вперше довідалися після всього вже, що слухається питання з їхнього села. Їх теж не повідомили. Не повідомили директора школи, не повідомили голову батьківського комітету, не повідомили мене як голову профспілки. До речі, звертаю вашу увагу, що вже тільки як рішення вступає в силу, наші працівники повертаються до школи, тоді їх, а це буде кінець серпня, тоді їх мають попередити про звільнення, і їм ще 2 місяці буде виплачуватися, ну, як таким, що пройшли там реорганізацію закладу, виплачуватись заробітна плата.
І це теж треба врахувати, що це гроші в нікуди. Краще би дали людям працювати і дітям навчатись в комфортних умовах.
Щодо процедури закриття чи реорганізації шкіли, значить, місцева влада повинна провести громадські обговорення, громадські слухання, які не будуть. Звичайно, таке чутливе питання, воно має бути включене, підготовлене, пройти комісії депутатські, обговорення із батьківськими комітетами, із вчительськими колективами, ну точно не подаватися з голосу на сесії. Це, напевно, найбільше обурило людей. Депутати як проголосували? Чи був хтось, хто висловився проти? Як ваші депутати, які представляють інтереси громади в депутатському корпусі і присутні були на сесії, як вони проголосували? Можете коротко сказати?
Так, дивіться, пані юристка громади сказала, що оскільки це позачергова сесія, то вимоги такої, щоб пройшло комісію профільну, освітню чи бюджетну, немає потреби. Ну, так якби це таке пусте питання. Четверо депутатів проголосували проти або утрималися, не взяли участі в цьому. Зокрема, наприклад, Василь Романович Пац, це є член освітньої комісії і наш директор іншої школи в іншій громаді. І він сказав, чому не проходить через комісію? Чому немає детального аналізу? Ніхто не зумів назвати цифру, фінансовий еквівалент от цієї всієї ситуації. Ніхто не знає, що ми виграємо фінансово від того, що ця школа втратить статус першого-другого ступенів. І до сьогодні не знаємо.
Пані Ірино, я перед етером спілкувалася із головою громади Миколою Івановичем Салом, це голова Добросинсько-Магерівської громади. Він запевнив, що громадські слухання були, правда, неодноразово цього року не були, були минулого року. Він пообіцяв, не міг включитися до нас в етер, але пообіцяв, що завтра всі документи надасть, всі підтвердження. Так само, як і те, що і вони водія знайдуть, і організують навчальний процес з довозом, і що не обов'язково. Я запиталася, чому це питання вносилося з голосу, він сказав, що це не проблема, всі і так, це все було обговорено, і всі і так готові були за таке рішення проголосувати. Шкода, звичайно, що він не зміг нас включитися, але ми обов'язково, Львівська мануфактура візьме з нього коментарі і підтвердження. У мене питання до вас, як до представника профспілки. Ви знаєте настрої людей, знаєте настрої педагогічного колективу. Що далі ви будете робити?
Передусім, справі надамо великого розголосу. Ми вже маємо досвід в тій громаді. 2 роки тому ми врятували директорку, з якою не хотіли продовжити контракт. Просто так. Наступне, що ми зробимо, це скеруємо листи, в тому числі до Генеральної прокуратури. Така є домовленість з батьками, це була їхня ідея. Справа в тім, що Жовківська окружна прокуратура 25 травня надіслала листи по 4 громадах, в якій висловила думку про те, що незважаючи на демографічну ситуацію і бажання оптимізувати і так далі, законне право кожної дитини має бути дотримане. Про це їх попереджали. Тим не менше, ніхто на це не зважив і вважає, що минулорічні громадські слухання, після яких була сесія, і жоден депутат не підтвердив бажання закрити цю школу, вони вважають, що це громадське слухання буде діяти 10 років. Ні! Мали бути нові громадські слухання, мали переконливі факти надатися, що змінилось такого, які передумови економічні, які покращення будуть для дітей. Може, війна скінчилася? Скажіть мені, хто буде відповідати за життя і здоров'я цих дітей, якщо тривога пролунає в той момент, коли шкільний автобус буде їхати між двома селами? Куди побіжать діти? Хто відповість за них? Хто буде виводити їх зі стресу? Ті депутати, які проголосували, мало того, вони викрикали на сесії, тут немає що обговорювати, давайте голосуємо.
Я думаю, що висновки мають зробити всі, і ті депутати, які підтримали, і ті, які знайшли в собі сили не голосувати чи голосувати проти. І висновки мають зробити виборці тих депутатів, і голови, і місцеві мешканці, яких ця ситуація обурила. Спілкування з людьми, близькі яких захищають Україну на Сході, це на вашій сторінці, тут захищають тут, в рідному селі, наповнює <clears throat> ресурсом і надією. Сьогодні мешканці села, ну це було днями, і працівники школи відверто і щиро говорили про пониження ступеню їх закладу, доречні запитання, тривоги за реальні ризики, свідчили про досвід, мудрість різко контрастувала з єдиним бажанням деяких обранців припинити обговорення. Ну і як пишуть користувачі соцмереж під вашими дописами, школу в селі Хитрейки збудували мешканці села власним коштом, власними силами, селяни сокирами стесали горб, і радянська влада школу не знесла, а Тепер Добросинсько-Магерівська рада вирішила, що хитриянам достатньо початкової освіти. Склалося враження, що для більшості депутатів освіта не важлива, зважаючи на хамство, зневагу, з якими вони спілкуються з людьми під час свого засідання. Це коментарі, я так розумію, мешканців громади під вашим дописом. Ну і, звичайно, що реакція, що сумно бачити, як у селі закривають школу, бо це не просто навчальний заклад, а серце громади. В той час, коли молодь виїжджає, замість підтримки розвитку, ми бачимо байдужість. Ну і, звичайно, що церква і школа – це скелет села, їх треба підтримувати, берегти, розвивати. Тоді люди не будуть тікати із села, а повертатися. Сьогодні ваше питання слухалося на засіданні комісії обласної ради з питань освіти. Ми так само про це поговоримо. Я слухала виступ, слухала коментарі. Звичайно, що постанова є, її ніхто не скасував. Якщо буде така, я не знаю, бажання і думка, і позиція нової прем'єрки, можливо, цю постанову скасують, бо це шлях в нікуди. Закривають сотні шкіл по Україні, а коли закриють школу, ну, куди будуть повертатися діти, які виїхали? Це зрозуміло. Пані Ірино, я вам дуже дякую. У нас наступним гостем ми теж будемо обговорювати цю ситуацію. Будемо ще чекати від голови його пояснень і, зрештою, документів про громадські слухання. Ви кажете, що громадських слухань були ще того року, і депутати після громадських слухань не підтримали реорганізацію школи. Цього року це все відбулося дуже, дуже дивним чином.
Жоден.
Пані Ірина, дякую вам. Будемо з вами на зв'язку, будемо ситуацію саме по цій школі відстежувати.
Дякую вам.
Голова місцевої профспілки освіти Ірина Бродик.